Усім привіт! Ви на каналі Розквітає душа. Мене звати Анастасія, я психолог, трансформаційний вчитель. Сьогодні будемо обговорювати тему, точніше фільм, хочу поговорити про фільм, який в англійській мові, на моє здивування, називається Baby Girl, а у нас це «Хороша, погана дівчинка». До речі, чого я угораю з Baby Girl, тому що ті, хто знають, хто люблять дивитися такі фільми <laughs> еротичного спрямування, ви, ймовірно, бачили фільм «365 днів», здається, він так називається. Там таке, що Hot Man, і в оригіналі, якщо ви дивилися англійською, то він там, ну, типу, люди уграли з цього, що він казав Baby Girl. <laughs> Тому я не знаю, чомусь це мене трошечки насмішило. Але тим не менше. Окей, давайте обговоримо. Значить, я вчора дивилася цей фільм. І я взагалі перед цим бачила, що люди діляться на дві категорії. Ті, хто сприйняв цей фільм нормально, тобто у жінки були якісь еротичні бажання, вона боялася про них сказати, от вона сказала, всі щасливі. І хтось сприйняв цей фільм, типу, поверхнево, якось люди сміялися в залі, коли я була, тобто хтось сміявся в залі. І для мене особисто людина, яка зріла, ну я так вважаю, окей, з точки зору якогось естетики, можливо, так, можливо, там можна було що-то поугарати. Але з точки зору самої історії, я вважаю, що сміх там трошки неумісний, але це особисто моя думка. Отже, давайте розбиратися. Насправді, як я побачила цей фільм і чому я вважаю цей фільм не таким гамняним, як вважають більшість людей. По-перше, історія, насправді, цієї жінки, вона знайома багатьом. І якщо ми відійдемо від еротичних фантазій, а просто будемо дивитися на свої природні бажання, то ми зіштовхнемося з тим, що більшість людей у світі не можуть проявлятися так, як вони хочуть. І я зараз говорю не тільки про секс, те, що ви хочете щось там в сексі, ні, я говорю про звичайні речі. Від того, як вдягатися, а для мене вдягатися – це щось таке, ну, елементарне, типу, я впевнена, багато, багато чоловіків забороняють собі якісь а-ля жіночі штучки, типу там сережки, якийсь більш такий акцентний одяг, чисто через те, що чоловіки так не носять. Бо в Україні у нас є така от фраза моя улюблена, що чоловік має бути трошечки краще, ніж мавпа. <laughs> Тобто, якщо він підмивається, то вже дуже хорошо. Якщо він там нігті, да, робить манікюр, боже, це вообще, це золото, це скарб. От. Починаючи від якихось маленьких речей, закінчуючи чимось великим. Да? Тобто це вибором одягу, ну не одягу, а вибором своєї професії, взагалі проявлення себе як людини, особистості в цьому світі. Тому якщо подивитися на цей фільм, да, і на ту, скажімо так, той урок, який він несе, то насправді урок досить цінний і він є глобальним. Тому що ми живемо в такому світі, де бути собою забороняється, бути собою люди не готові. Я б тобі сказала так, не те, що ми не готові бути собою, ну я готова бути собою. Чи готові ви прийняти мене таку, яка я є? Оце вже велике питання. І я впевнена, що більшість людей до цього не готові. Люди не готові бачити справжніх людей. Люди не готові до того, що може якось бути по-іншому і може відрізнятися від того, як вони звикли бачити.
І оце є великою проблемою в суспільстві. Тому для мене цей сміх, ну якби стосовно цієї теми, я не знаю просто, з чого люди саме угорають, але я бачила якісь негативні відгуки, що цей фільм поверхневий, що він якийсь типу дивний, дебільний, але люди не побачили не того, знаєте, суті, що закладала авторка. До речі, жінка знімала цей фільм, мені було цікаво. Я коли сиділа, мені було цікаво, там хто знімав цей фільм, і це знімала жінка. І тут якби много чого сходиться, <laughs> що це саме видно, жінка знімала. От, давайте поговоримо про взагалі еротичні бажання, да й бажання в цілому. Слухайте, насправді, що я хочу сказати? Моя основна місія, яку я несу, проповідую на цьому каналі, це те, що ми маємо бути собою. Я вважаю, що як тільки ви почнете жити з тим, скажімо так, як, да, ви відчуваєте, як відчуває ваша душа, все стане на свої місця. Починаючи від заробітку грошей, закінчуючи стосунками і всім іншим. Тому що поки ви не живете за покликом своєї душі, тобто за тим, хто ви є насправді, тому що більшість людей, вони думають і обирають через мозок, скажімо так, так, як має бути. Не так, як вони відчувають, а так, як має бути. І я, наприклад, своєму, навіть зараз, слухайте, що казати, навіть зараз я зіштовхуюся з ситуаціями, коли я чітко усвідомлюю, що мій вибір більше йде на раціональне, ніж на те, як я відчуваю. Я відчуваю, що треба вчинити певним чином, але я можу собі це забороняти через те, що люди не готові в моєму оточенні бачити справжнє мене. Я можу забороняти собі це або не робити, тому що я розумію, що наслідки, з якими я можу зіштовхнутися, я можу до них бути не готова, або можуть не бути готові люди, з якими, да, якими я себе оточую. Ось, такий от інтересний інсайт. Тому щось уже думка в степ побігла. <laughs> Я просто почала думати про щось інше. У мене таке часто буває. Я вітаю в облаках, що тут сказати. Так от, люди собі забороняють. І якщо говорити про сексуальні бажання, тут те саме. Тому коли ти починаєш... До речі, я, чесно кажучи, тут зроблю таку вставку, я не сильно зрозуміла, що вона боялась там, собственно говоря, сказати своєму чоловікові, тому що, на мою думку, її бажання були абсолютно, ну, як це сказати, ну, типу, нормальні. <laughs> Ну, якби там не було нічого такого екстраординарного, прям щоб мене особисто якось вразило, не знаю, не те, що я прям роблю <laughs> таке кожен день, ні, не подумайте. Але якось я, ну, тобто, я очікувала, ну, в принципі, в моїй голові, якби я розумію, що, да, можна це якось приховувати або про це не говорити, коли це якийсь прям дійсно хардкор, там якийсь, не знаю, жорсткий БДСМ, або я сьогодні бачила відео, де мужик лежав в латексному костюмі повністю.
От. Тобто я розумію, що в нього теж якийсь kink настроєння, тобто він якісь в нього такі вайби, да? Тобто йому це подобається. Але, в принципі, в сексології є таке поняття, що якщо речі, які роблять пара, вони, ну, обоє, да, домовляються, і це не приносить шкоди, або якщо приносить шкоду, але це по домовленості, то це вважається нормальним. От. Тому, в принципі, якби я не сильно зрозуміла, чого саме це було такою. Тому що це, типу, це так дивно. Ну, я маю на увазі, що саме те, що вона хотіла, було показано якимось таким прям забороною. Хоча насправді, ну, на мою особисту думку, не знаю, на моє, можливо, таке сприйняття світу, я не вважаю, що це була якась екстра така річ, в принципі. Але я розумію, що уявіть просто, яка кількість людей насправді. Давайте, якби я так веду вас в контекст, хоча чого вас водите, ви і так в цьому контексті живете. Перше, ми не можемо бути собою. Ну, ми просто, нам це заборонено, тобто люди не готові, ми не готові, <laughs> ніхто, коротше, не готовий, але всі від цього страждають. І що цікаво, на сексуальному плані в тому числі, ми не готові відкриватися, і людям інколи навіть просто складно поговорити про секс, типу, що я не відчуваю там, не знаю, мені не подобається, як ти це робиш, давай поміняємося, ляжемо на бочок. Тобто людям інколи і це важко сказати. Людям, в принципі, складно обговорювати секс, говорити якісь такі теми. А тут, коли в тебе є ще якісь бажання, то це взагалі, це, ну, як би кришка гроба тільки закритися, знаєте, і все. Відповідно, я просто подумала про те, наскільки велика кількість людей, які сиділи в залі, могли себе зловити на тій думці, що в них є такі самі думки, що вони такі самі, як вона, і що вони собі забороняють, вони намагаються бути, типу, хорошими, да, як хороша дівчинка, вони намагаються бути правильними, але насправді це не те, як вони хочуть. І що цікаво, як я зрозуміла, ну, мужику в кінці їм очень понравилось, да? Це було щось таке необичненьке. Ну, тобто, до чого я веду, що насправді те, що ми собі забороняємо, не завжди є погано, але тим не менш, давайте повернемося до моєї послідовності. Тобто, є якісь бажання, люди про це не говорять і, відповідно, живуть нещасливе життя. Я на консультаціях завжди говорю таку річ, тому що ми оце питання правильності і справжності піднімаємо практично завжди. Я завжди задаю питання своїм клієнтам. Ви хочете бути справжніми чи ви хочете бути правильними? І вони на цьому моменті дуже сильно ступоряться, тому що вони прекрасно розуміють, що коли ти правильний, коли ти живеш за оціми якимись вигаданими правилами, що ти не можеш проявляти ні свою сексуальність, ні себе взагалі ніяк, ні як не жінка, ні як чоловік, ти не живеш щасливе життя. Ти живеш в постійній напрузі, за те, що ти маєш бути кимось, ти граєш роль людини, якою, блін, ти не є. І от вони завжди ступоряться на цьому моменті, я бачу, як, <laughs> знаєте, бух, інсайт, тому що, да, а я не хочу бути людиною, якою я не є. У мене є якісь бажання, у мене є якесь проявлення. Більше того, я вам хочу сказати, що мій підхід базується на тому, що я використовую як і духовність, так і психологію. Якщо вам цікаво, можете більш детальніше почитати про мій підхід. Я залишу посилання на мій сайт в описі під відео. Так от, Так як я це використовую, я розумію, що, наприклад, я людина, я вважаю себе досить духовно розвинутою людиною, я маю глибокий зв'язок. До речі, про те, що таке для мене духовність, теж можете подивитися в Instagram. Тому що ця тема досить об'ємна, я вам так за 3 секунди все не поясню. Так от, я розумію, що для мене духовність – це глибокий зв'язок з собою, тобто з душою. Коли ти себе відчуваєш, коли в тебе дуже класно працює інтуїція, коли ти, скажімо так, ти відчуваєш себе. Ти, да, думаєш, але ти відчуваєш себе, ти знаєш відповіді на всі питання, вже тобі не потрібні ніякі додаткові, да, моменти. Так от, я розумію, що по моїх відчуттях є якесь певне бажання всередині. Будь то це сексуальне проявлення, будь то це в роботі, з друзями, тобто є щось, як я себе бачу і як я себе хочу проявляти. І я не можу назвати це погано чи добре, просто є відчуття, і, можливо, ви себе теж ловили на думці, що ви хочете щось творити, щось робити, ви енергетично, типу, це собі відчуваєте, що ви хочете щось робити, ви не можете інколи навіть це пояснити. Але воно є всередині. І ви розумієте, що ви б хотіли так, от у вас є якась картинка, є якісь відчуття, але при цьому, можливо, словами ви це не можете пояснити, але якраз це те, що ви б хотіли робити. От. І в сексуальному плані теж. Тому я взагалі бачу, знаєте, світ таким чином, що от, якби у кожної людини є якесь відчуття всередині, як би вона хотіла себе проявляти на різних рівнях в житті. І, відповідно, наша задача відчувати це і робити це, і бути щасливими. Все. Це дуже просто. Ось так. Чуть-чуть чайку глотнем. Любі мої, що я хочу сказати? Насправді, відео виходить коротеньке, тому що, ну, не хочеться довго, знаєте, затягувати. Все, що я вам хочу сказати, фільм класний, подивіться його. Подумайте про те, чи є у вас якісь бажання. Можливо, сексуальні, можливо, взагалі. Чи ви хороша людина, типу, от в плані правильності. Правильності. Ви правильна людина, чи ви хочете бути собою? Задайте собі це питання. І ви побачите, як багато речей насправді ви можете жити взагалі не так, як треба. Ну, типу, не так, як ви хочете. Тому що, дивіться, я зараз говорю глобально про всі речі в житті. У нас є певні обмеження, певні думки того, як має бути. І багато людей дуже негативно якось відносяться до того, коли оця правильність, вона не збігається, да, з іншими. Ну, я маю на увазі, коли, наприклад, от є якесь певне формування у нас бачення стосунків, якими вони мають бути. А я завжди кажу, народ, стосунки можуть бути різними. І для когось, наприклад, відкриті стосунки – це є абсолютно нормальним явищем. Для хтось дивиться на це просто з великою якоюсь, знаєте, агресією, що як так? Я пам'ятаю, що я дивилась, значить, я вам скажу зараз, чекайте, це було інтерв'ю якоїсь медійної особи, вона живе, от у неї є, типу, чоловік і дитина, і вони якби в відкритому шлюбі. І, ну, тобто вони мають зв'язки ще з іншими людьми. Там в них є якісь правила, тим, ну, коротше, вони мають зв'язки з іншими людьми в шлюбі.
І там багато людей в коментарях сказали про те, що вона нещаслива жінка, що взагалі цей шлюб – це щось ненормальне, і так взагалі не повинно бути. От ключове, так не повинно бути. Блін, а хто сказав, як повинно бути? Чого ви вирішили всі, що має бути якось саме так? А чому не так? Причому, що немає відповіді якоїсь логічної на це питання. Тобто завжди ми впираємося в те, що типу, хтось колись так придумав, але чи це правильно, чи неправильно, відповіді на це немає. Обґрунтування якогось немає. Тобто мені ніхто не може сказати, чого не може бути протилежно тому, яке є от правильності, чому не може бути протилежного. Ніхто не може мені це пояснити. І тому я приходжу до висновку, що насправді все, що ми робимо, все, як ми живемо, і ті правила, які є в соціумі, я зараз не говорю про те, що вам треба йти і кого-то мочить, да? Що вам треба якось погано відноситись до людей. Ні, я не про це говорю. Я говорю про проявлення себе. Маючи відкритий шлюб чи відкриті стосунки, вони нікому не заважають і вони не роблять нічого злого. Розумієте, я про це маю на увазі. Тому я зараз говорю і про стосунки. Я пам'ятаю, що от, декілька років назад, коли я ще була меншою, були багато якихось, знаєте, упереджень стосовно професії. Що, наприклад, танцюристом не можна бути. Якщо цей чоловік ще й танцює, oh my God, це ж вообще, типу, ну, яка за професія, ти що? Да? Жінки більше танцюють, чи, в принципі, якісь, знаєте, оце розподіл на чоловічі і жіночі професії. Ти не можеш вдягатися так, тому що ти чоловік. До речі, нещодавно у мене є молодший брат, йому 10. І в нього ще голова не забита оцим правильно, неправильно, що це, типу, суто жіноче, чи це суто чоловіче, що має бути якось так. І це досить, досить цікаво з ним спостерігати, що в нього немає цього, він не забитий цим гівном. І <clears throat> я колись, <laughs> він любить брати мої сумочки і інколи дивиться, що там в них. От. І я <laughs> пам'ятаю, що я заходжу, і він якби приміряв цю сумку. І в моїй голові було таке: о Боже, <laughs> знаєте, не туди йдем. А з іншого боку, я стою і розумію, що він не розуміє, що це в моїй голові, коли чоловік вдягає жіночі речі, да, в мене перша думка про якісь такі негативні думки, що це, типу, не та орієнтація чи ще щось. Але я реально розумію, що дитина просто досліджує світ. Він ще не розуміє, що жіноча чи чоловіча сумка – це вже про якусь цю сексуальність, да, сексуальну орієнтацію, він про це не розуміє. Він цього ще не знає, він ще не в контексті <laughs> взагалі, і він просто, йому цікаво, він це зробив. Розумієте? І повірте, наскільки було б легше жити всім, коли б всі відносились до цього легко. Немає цього жіночого, чоловічого, немає, що чоловік не повинен фарбуватися. Тобто, да, це звучить дуже дико, тому що ми до цього не звикли, тому що у нас заклали певні твердження про те, як має бути, хоча насправді те, як має бути, це bullshit. Ну, типу, може бути по-різному, може бути так, як вирішите, блін, ви, а не те, як хтось вам сказав. Тому, підсумовуючи, що я хочу сказати.
Для того, щоб взагалі зрозуміти, хто ви, що ви, да, <laughs> чим вас їдять, взагалі чим вам займатися, потрібно пройти досить великий шлях. Від початку усвідомлення того, що а взагалі хто я і чи я живу дійсно зі своїм призначенням, тому що для мене призначення і взагалі реалізація – це якраз таки, коли ви проявляєте себе на всіх планах, вообще, які можливі. Тобто починаючи від роботи, закінчуючи якимись звичайними справами, ну, по типу сексуальності. Це є про те, як ви можете виражати себе і проявлятися, про вашу якраз таки, да, самореалізацію. Я реалізую себе, я себе показую світу. Неважливо, ви заробляєте на цьому чи ні, тобто це в цілому я дивлюсь на це так більш глобально. Відповідно, для того, щоб пройти цю величезну трансформацію, треба, по-перше, осягнути думку про те, що, да, можливо, я не та людина, якою я завжди була, і всі ті бажання, які в мене були, якісь мрії, вони на мені нав'язані. Вони нав'язані мені через страх, вони нав'язані через те, що так має бути, тому що я виросла в якихось певних колах, в певній родині, тому що я розумію, що, наприклад, у мене не була настільки така прям консервативна родина, як є в деяких. І я розумію, що уявіть собі, яка велика кількість людей, наприклад, які росли в сім'ях, де був дуже сильний, наприклад, релігійний контекст в сім'ї, да, якісь правила традиційні, наскільки людини забита голова, наскільки вона живе по цим правилам, вона навіть в душі не розуміє, хто вона. І яка вона, ця людина, типу жінка, чоловік, неважливо. Вони не знають, хто вони. Уявіть, наскільки це складно, коли ти приймаєш рішення і взагалі ти не відчуваєш цієї гармонії. Тому що, що б там хто не говорив, людина живе в страху. Живе в страху від того, що буде, я не знаю, там ад, що її якось, в принципі, виключать із кола. Да? Дуже часто буває, коли, якщо взяти, наприклад, якийсь Middle East, да, Ближній Схід, там дуже великий тиск на жінок. Вони не можуть проявляти себе так, як вони хочуть. Починаючи, блін, просто з одягу, закінчуючи вже якимись більш глобальними речами. І уявіть, наскільки складно взагалі, наскільки це жахливо, що людина не може бути собою. От, і я насправді зараз розумію, що це величезна проблема, і те саме про права жінок, якщо ми теж будемо тут говорити, якраз таки на Ближньому Сході. Да, Іран чи Ірак, я не пам'ятаю, коли оце виходила заміж ця 9-річна дитина, ну це треш. Ребята, це треш. Які, да, як мене наштовхнув насправді фільм, на які думки. Але так воно є, розумієте? Нам не дозволяють бути тим, ким ми є. У нас багато цих думок стосовно тим, якими ми маємо бути, хоча це абсолютно неправильно і, ну, це не дає взагалі ніяких плюсів нам. Більше того, я вважаю, що якщо всі були б собою, було б набагато швидше, легше, по-перше, реалізовуватися, тобто заробляти гроші, да, жити класне життя, по-друге, знаходити своїх людей. Ось так, любі, давайте будемо завершувати, тому що я можу говорити безконечно. Но основну думку я вам все-таки сказала. Я сподіваюся, що вас це наштовхне на якісь певні роздуми. Я хочу сказати наступне, якщо ви дійсно готові до певної цієї трансформації, тому що це трансформація, повірте, особисто я, хоч і не народилася з прям 100% усвідомленням того, що це все якісь нав'язані штуки, але тим не менше теж проходила певну скажімо так, трансформацію, до розуміння того, що я є я, і повірте мені, я не збираюся себе показувати тут справжнє на 100%, по-перше, тому що я розумію, що це не потрібно, а по-друге, не потрібно, ну, тому що у нас є певна субординація, да, я вважаю, між блогером і між аудиторією, і плюс я вважаю, що коли блогери починають вже витаскувати прям грязну білизну, розкази, з ким вони там, що вони робили, які в них там стосунки, я вважаю, що це я як-то сижу, как будто бы я включила вот именно порнуху, знаєте, і мене про це не попередили, і как бы я це смотрю і думаю, типа, за чого це? Тобто я це не розуміла, окей, це їхнє життя. Якщо називається, якщо ти не маєш більше нічого розповісти людям, окрім своїх якихось, да, свого життя, от такого, ну окей, що поробиш, да? От. Коротше, тому я вважаю, що має бути певна дистанція між аудиторією і блогером все-таки. От, я вважаю, що ми маємо поважати один одного. Отак, до чого я це все веду? Да, якщо ви хочете трансформацію, я вас можу провести від точки А до точки Б і допомогти вам усвідомити, хто ви є насправді, відчути оцей зв'язок з собою. І так як я працюю не тільки, да, з психологією, я ще й заходжу з духовності, я пропоную вам цю інформацію також, тому що мій підхід, він трошки відрізняється від того, що є те, що ви звикли, напевно, чути під графою психолог чи психологія. Я маю свою філософію, маю своє бачення. Ось, тому якщо ви відчуваєте, що да, слухай, ти говориш класні речі, і я дійсно відчуваю, що я живу не так, як я б хочу жити. От, якщо ви не хочете в 70 років перед смертю зрозуміти, що ви прожили це життя і ніколи не були собою, то я вас запрошую на свої курси. У мене як курси, тобто це програми, знову таки, почитайте на сайті, і є підтримуючі консультації. Тобто, дивлячись, що вам потрібно, ми тим можемо займатися. І зразу хочу сказати, що я працюю таким чином, що спочатку ми зустрічаємось, тобто є безкоштовна консультація, де ми з вами знайомимося, а потім вже з вами вирішуємо. Тому у вас є завжди можливість прийти до мене, ми з вами поспілкуємося, ви отримаєте певну користь, тому що це не просто балачки, бо мене дуже сильно дратує, коли людина пропонує щось, от, ну, якби перший крок взаємодії, і це якась, ну, просто срака, вибачте на слові. Я людина трошки іншого спрямування, тому для мене важливо познайомитися, дати вам користь, і далі ми з вами вирішуємо, яка програма вам підходить і взагалі, як ви хочете далі працювати і апгрейдити себе і своє життя. Ось так, любі. Всіх цілую, всіх обіймаю. Будь ласка, намагайтеся відчувати і бути собою, тому що це те, ви не уявляєте, наскільки класно і кайфово бути собою, блін. Навіть якщо ви, може, не будете себе проявляти на 100%, тому що не завжди те, де ви знаходитесь в тому оточенні, в якому є, це є безпечно, але тим не менш, коли ти хоча б просто дозволяєш собі бути собою внутрішньо, ти отак видихаєш і думаєш, вау, клас, це я. І байдуже, що комусь це може здаватися дивним чи неправильним, але це я. І це дуже класно. Все, любі, гарного вам дня, хай у вас розквітає душа, і до зустрічі в наступних відео.